До вашої уваги Лозівська панорама. Всі факти і коментарі у матеріалах журналістів телерадіокомпанії «Лозова». У студії працює Вадим Гоч. Мої вітання. Отже, сьогодні у випуску. Як пройшов день голосування? Вподобання городян. 70 років без загарбників. 9 місяців з перевищенням видатків над доходами. Жодного випадку захворювання на грип не зафіксовано. Історики-краєзнавці будинку дитячої та юнацької творчості. О 8 ранку неділі по місту Лозова відкрилися всі 39 виборчих дільниць, із них дві спеціальні у медичних закладах. Строки для підготовки для цих позачергових виборів народних депутатів були дуже стислими, зауважували голови ДВК. Втім, підготуватися встигли. Як пройшов день голосування у Лозовій, дивіться у першому сюжеті.
Саме зранку вже традиційно лозівчани у переважній більшості квапилися на свої дільниці, аби проголосувати. Тільки за першу годину роботи близько сотні людей до них прийшло, розповідає голова ДВК номер 631013 Наталія Легкошкур.
Загалом у нас за списками 1928 виборців. Голосує 31 виборець на дому.
Рано вранці проголосував і лозівський міський голова, який, до речі, сьомої заступив на оперативне чергування по виконкому. Тут упродовж доби мали стежити, щоб дільниці були забезпечені всім необхідним і працювали безперебійно. Відкрилися всі вони вчасно, о 8 годині, розповідав керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір.
Сигналів щодо якихось надзвичайних ситуацій не було. Було пару технічних моментів, але вони були врегульовані оперативно.
У нас все спокойно, все хорошо, все стабильно.
Так проходження виборчого процесу характеризували на всіх дільницях. Першими і найактивнішими були виборці старшої вікової категорії. Молоді зранку дуже мало, розповідали на ДВК. Її чекали після обіду і ввечері. Отже, за традицією мало бути дві хвилі.
С утра сразу идет больше поступление до 10 часов, с 10 где-то до 3 будет меньше людей. И с 3 до 6, до 7 вечера больше, но потом под конец уже там единицы идут уже.
Станом на 10 годину 25 хвилин проголосували 11% виборців.
По спеціальним дільницям на 10-ту показник явки був значно вищий – 61,5% по ДВК у міській лікарні. Із 52 виборців, які були внесені до списків, проголосували 32.
Ті, що не пересуваються, комісія в составе трех человек ходила по палатам, голосование закончилось уже. А так, теперь остались люди, те, что лежат конкретно в больнице.
Навіть і при 100% явці дільниця буде працювати до 20-ї, зауважувала голова. Із особливостей цих виборів, які відмічали члени ДВК, дуже стислі строки для підготовки.
Сроки очень сжатые, очень сжатые. Вот, надо было бы немножко больше времени дать для подготовки именно комиссии.
Ну, а так ничего, успели, все сделали.
І голосування іногородніх, до яких додалися вимушені переселенці.
Один человек из зоны АТО, это Луганская область, а так трое харьковчан.
На 10, 12 і 16 годину збиралися дані по явці виборців. Станом на 18 годину вона була все ще не дуже високою.
В настоящий момент у нас 40%, более 400 голосов прошли. Вот. Ну, ждем еще до закрытия.
Загальний відсоток явки по Лозовій склав 41,5% на 20 годину. В цей час всі дільниці мали зачинитися і почати підрахунок голосів.
Підрахунок голосів плануємо здійснити якомога швидше.
И потом сразу же на Красноград.
Ну и как можно быстрее <laughs> сдать, чтобы все уже было в итоги подведены.
Щодо інформації екстрених служб, по Лозівському відділу Державної служби надзвичайних ситуацій у день виборів по виборчим дільницям надзвичайних пригод не реєструвалося. До міського відділу міліції надійшли заяви від кандидата у народні депутати і Лозівського міського голови. Зараз їх міліціянти розглядають. Було кілька звернень до Лозівського міськрайонного суду з приводу включення осіб до списків виборців, але ні в суботу, ні в неділю подібних рішень судді приймати не могли, тому після наданих роз'яснень люди писати заяви відмовилися.
Зі слів міського голови, лозівчани пройшли важкий, важливий, потрібний тест на демократичність. Сергій Степанов виказує вдячність усім городянам, хто взяв участь у дострокових парламентських виборах, та всім причетним до їхньої організації, підготовки та проведення.
Все жители города продемонстрировали собранность даже в экстремальной ситуации. Первый раз в истории города было чрезвычайное происшествие с вторжением или с участием вооруженных людей. Цель, на мой субъективный взгляд, дестабилизировать ситуацию в городе, повлиять на результаты выборов, запугать людей и, естественно, поставить под сомнение выбор лозовчан. Я буду настаивать в ближайшее время по поводу законной оценки горрайонного отдела милиции, тех событиях, о которых мы говорили.
Цього разу лозівчани продемонстрували невисокий рівень відвідування виборчих дільниць – усього 41,5%, при загальнодержавному – 52%.
Я не стал бы драматизировать ситуацию. Скорее всего, это отношение к ситуации в стране. Выборы происходят в военных действиях на Донбассе. Ну и, скорее всего, люди еще не имели возможности сориентировать себя по партийным приоритетам.
У тих, хто визначився, політичні вподобання розподілилися наступним чином.
По многомандатному округу информация выглядит таким образом. Оппозиционный блок 31,9%. По городу Лозовая отдали 6837 избирателей. За Коммунистическую партию Украины 13,8%, 2948. Блок Петра Порошенко 2742, 12,8%. Народный фронт 1842 составляет 9%. Блок Ляшка 1410, 7%. Сильная Украина 1062 избирателя, 5,2%. Самопомощь 1001, 4,9%. Батькивщина 662, 3,2%. Это по предварительным данным окружной комиссии. Результаты на сегодня. Моя оценка как городского головы: выборы ровные, честные, открытые, демократичные, что позволит нам, естественно, выбрать, а уже понятно, что это Гиршфельд Анатолий Моисеевич, народного депутата, который своим ресурсом и с нашим пониманием, с нашей работой позволит заниматься проблемами в городе Лозовая.
70-ту річницю з дня визволення України від фашистських загарбників 28 жовтня Лозова відзначила мітингом та урочистим покладанням квітів на меморіалі слави. Представники влади, керівники підприємств, організацій, установ міста, ветерани, освітяни, школярі вшанували пам'ять полеглих у роки Великої Вітчизняної війни, а також українських воїнів, які цього року загинули, захищаючи вітчизну. Присутні згадали історію, до підніжжя пам'ятника поклали квіти, а учні вручили їх ветеранам, присвятивши їм вірші, чим неабияк зворушили шанованих учасників мітингу.
Сплетімо руки, як рід єдиний, знесімось вище до найвищих гір. Хай клич людини над світом лине, хай буде мир, хай буде мир.
Вот маленькие дети пришли сюда. Они положили цветочки. Им прививается любовь. Любовь ко всем праздникам Великой Отечественной войны, Первомайским и так далее. Если учителя и этих детей не будет, у нас все пропадет.
Сегодня для нас этот день имеет очень большое значение. Мы, как ветераны Великой Отечественной войны, ждали это, очень долго ждали этих дней. И когда мы дождались, у нас не было предела радости. Мы очень все были поднятое настроение о том, что кончилось наше мучение все и наших всех близких и родных.
Остаточне визволення українських земель почалося у ході Курської битви влітку 43-го, а завершилося Карпатською операцією 28 жовтня 44-го року. За підрахунками істориків, у ході воєнних дій на території України загинуло близько 3 мільйонів співвітчизників. Понад 2 мільйони українців було вивезено до Німеччини для примусової праці. Зруйновано сотні міст, тисячі промислових підприємств, сіл. Мільйони людей залишилися без даху над головою. Всіх, хто постраждав від дій фашистських окупантів, традиційно цього дня вшановують по всіх українських містах.
Найстаріших ветеранів війни, які визволяли батьківщину від загарбників і які сьогодні мешкають у Лозовій, у вівторок у день свята привітали представники влади. Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько та начальник управління праці та соціального захисту населення Ольга Федченко відвідали ветеранів вдома, побажали їм миру та злагоди, вручили продуктові набори.
Ми приїхали до вас привітати з 70-річчям визволення України від німецько-фашистських загарбників.
Так.
Поздоровити вас від імені Лозівського міського голови Степанова Сергія Федоровича. Побажати вам здоров'я, впевненості. Найголовніше, щоб ви ще пораду давали самі собі і поради давали своїм дітям. Це вам.
Я дуже дякую вам за привітання. От. Так доречно проголошене. І бажаю вам міцного здоров'я і довгого віку.
Ну, я им желаю тоже крепкого здоровья вам, в жизни успехов и будьте счастливы.
У вівторок на засіданні виконкому слухали звіт фінансистів про стан міського бюджету, про його виконання за 9 місяців.
Сам звіт мають затвердити депутати міської ради на пленарному засіданні, яке заплановано на п'ятницю. За процедурою звіт фахівців попередньо має розглянути виконком. У звітному періоді бюджетні кошти загального фонду спрямовувались на першочергові заходи, касові видатки по яких склали. На виплату заробітної плати майже 71 мільйон гривень, і це лише 87% від плану. На медикаменти майже 400 тисяч, 63% відповідно. На харчування дітей майже 2,5 мільйони, що також лише 66% від запланованого. Лише 70%, що складає майже 10 мільйонів, пішло на оплату спожитих енергоносіїв бюджетною сферою міста. Недоотримало житлово-комунальне господарство міста 65% та низка міських програм із аналогічним відсотком. Кредиторська заборгованість по загальному фонду збільшилася на 9 мільйонів гривень і складає більше 17 мільйонів. Депутатам пропонуватимуть затвердити звіт про виконання міського бюджету за 9 місяців по загальному фонду з перевищенням видатків над доходами у сумі майже 6,5 мільйонів.
Какие прогнозы на четвертый квартал и, в принципе, по месяцам, помесячно и до конца года? По выплате заработной платы и по забезпечению заработной платы?
По состоянию на 20 октября, за первую половину октября выплачено 25% аванса. Не выплачено 3 миллиона. Сумма задолженности за аванс составляет 3 миллиона. Нам Необхідна додаткова дотація, нам необхідно залучення середньострокових позик, на які ми маємо повне право на невиконання доходів першого кошику, розраховано Міністерством фінансів. На 1 жовтня ця сума склала 5 мільйонів 600 тисяч гривень. На 1 жовтня незабезпеченість, підтверджена Департаментом фінансів, склала 21 мільйон 700 тисяч гривень. Протягом жовтня ми отримали додаткову дотацію в обсязі 4 мільйона 600 тисяч гривень. На сесію, яка буде 31-го, на нашу чергову сесію, ми будемо виносити питання уточнення перевиконання доходної частини загального фонду на заробітну плату. Таким чином, у нас складе незабезпеченість до кінця року 13,5 мільйонів гривень лімітами на заробітну плату.
Ще на початку року було зрозуміло, що планові показники нам довели завищені, тому сьогодні треба не лише озвучувати проблеми, а й вирішувати їх, переконував керівник міста.
Я вам рекомендую на сессии городского совета принять звернення в Кабинет министров сесійно депутатами міської ради. Я считаю, что это абсолютно правильный и следующий шаг, потому что как рыба об лед мы не имеем возможности. Мы получили 4 миллиона 650 тысяч по распоряжению губернатора. Мы можем сегодня уже вторично обращаться к Игорю Мироновичу по дополнительной дотации из областного бюджета для выплаты заработной платы в бюджетной сфере. Я думаю, что это будет разговор идти как раз во второй половине октября.
Депутатам також запропонують змінити склад виконавчого комітету, і його чисельність, і персональний склад.
До сьогоднішнього дня виконком працював у кількості 9 чоловік. До його складу входять міський голова та його заступники, секретар міської ради, начальник фінансового управління та керівники бюджетоутворюючих підприємств ЛКМЗ та державного підприємства «Укрспецвагон». На останньому контракт з керівником Геннадієм Бурцевим «Укрзалізниця» розторгла. Керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір, враховуючи ті кадрові зміни, запропонував ввести до складу виконкому головного інженера підприємства Ігоря Капустіна. Також вирішуватимуть питання міського значення і очільники Домаської сільської та Панютинської селищної рад. Виконком працюватиме у складі 11 чоловік.
Ситуація з захворюваністю лозівчан на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип у місті стабільна. Про це говорять медики і додають, жодного випадку захворювання на грип у місті не зафіксовано. У той же час лікарі радять лозівчанам не забувати про профілактику цих захворювань, повноцінно харчуватися, вживати продукти, збагачені вітаміном С, одягатися у залежності від погоди та уникати великого скупчення людей.
Самый основной путь передачи – это воздушно-капельный путь. То есть заразиться этим заболеванием можно при кашле, при чихании. Основными клиническими проявлениями, то есть начало заболевания характеризуется головной болью, боль в глазных яблоках, ломоту во всем теле, боль в мышцах может быть боль в суставах, может повышаться температура до 38 и выше градусов.
Грип може викликати загострення хронічних захворювань, запалення легень, тому варто одразу звертатися за медичною допомогою.
Если у вас в семье появился человек, который заболел Каким-либо из этих заболеваний, все-таки необходимо обратиться к врачу, не заниматься самолечением. Это первое. Второе, по возможности принять все необходимые меры в быту, то есть по возможности выделить отдельную посуду, средства ухода, средства гигиены. Если есть возможность изолировать в отдельную комнату, изолировать в отдельную комнату. Если нет, хотя бы поставить какую-то ширму, учитывая воздушно-капельный путь передачи, проводить проветривание помещения, проводить чаще влажные уборки.
Медики також рекомендують зараз, доки не розпочався епідсезон, робити щеплення. Відповідну вакцину можна придбати за індивідуальним замовленням у мережі муніципальної аптеки. Імунітет, говорять медики, зберігається упродовж року.
Сделать эту манипуляцию можно будет в прививочном кабинете поликлиники нашей больницы, но при этом необходимо будет предоставить чек, где будет указана дата и время покупки этого препарата. Это все для соблюдения холодовой цепи, хранения этого препарата. Но еще одно условие: во время вакцинации, чтобы у пациента не было каких-либо клинических проявлений заболевания.
Нещодавно у Лозівському училищі культури та мистецтв студенти спілкувалися з лікарем-наркологом. Цю зустріч для них організував Лозівський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді з профілактично-просвітницькою метою. Лікар-нарколог Світлана Даниленко у своїй розмові зі студентами розповіла про такі негативні явища у суспільстві, як алкоголізм, наркоманія та тютюнопаління, які шкідливі звички можуть нашкодити людському організму.
Основним логіном цієї роботи є обізнаний, значить захищений. І я дуже сподіваюся, що наші підлітки, наша молодь вчасно зможе згадати те, про що розповідають лікарі, вчителі, вихователі, батьки, і зможуть прийняти те єдине правильне рішення, щоб захистити себе, щоб уберегти себе, щоб вести здоровий спосіб життя.
До профілактично-просвітницької роботи Лозівський центр соціальних служб залучає не тільки лікарів, а й правоохоронців. Зокрема, незабаром фахівці запланували зустріч спеціалістів кримінально-виконавчої інспекції з підлітками девіантної поведінки, а також з лікарем-інфекціоністом. Фахівці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відвідують школи та дитячі садочки міста із іншою метою, пропагуючи сімейні форми виховання, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Розповідають батькам, як правильно виховувати дітей, як уникати проблем, з якими інколи доводиться стикатися батькам. У світі професій. На профорієнтаційний захід днями учнів 10-го навчально-виховного комплексу запросили фахівці Лозівського центру молоді. Старшокласникам вони розповіли, які професії прийнято вважати чоловічими, а які жіночими. Вся ця інформація, переконані фахівці центру, допоможе учням зорієнтуватися у виборі ними своєї майбутньої професії, зуміти розгледіти гендерні стереотипи при виборі професії та не зважати на них, якщо фах дійсно до душі. У підсумку учні створили яскраві колажі, які назвали «Ми рівні у виборі професій».
Для того, щоб виготовити гостьові капці, не обов'язково опановувати фах швачки. Достатньо завітати на майстер-клас до міського центру молоді. У середу такий проводився для вихованців Лозівського професійного ліцею. Причому зацікавленість даний захід викликав не тільки у дівчат, а й у хлопців. Вони залюбки працювали голкою з ниткою, майстерно зшиваючи викройку. Вміння, кмітливість і старі джинси, говорить організаторка заходу, фахівець центру молоді Світлана Лактіонова, це все, що потрібно для пошиття гостьових капців буквально за півгодини. Трьох вихованців гуртка «Історики-краєзнавці» будинку дитячої та юнацької творчості відзначено на обласному рівні. Нещодавно підведено підсумки обласного етапу всеукраїнської історико-краєзнавчої акції «Ми тую славу збережемо». Роботи лозівських школярів, які взяли участь у цій акції, тезово увійшли до виданої одноіменної збірки, а всіх трьох авторів було нагороджено грамотами. Всі ці роботи, говорить керівник гуртка Любов Шеремет, доповняють куточок бойової слави будинку творчості.
Мета цієї акції – це збереження пам'яті про подвиги тих, хто наближав перемогу, хто визволяв Україну, хто в тилу працював, про дітей війни, про ті події, про бойовий шлях дивізії, які визволяли нашу державу від німецьких загарбників. І ось діти проводили дослідження, виявляли ці події, вивчали їх і потім друкували роботи.
Свої роботи школярі присвятили Кутлінській дивізії, яка визволяла Лозову від загарбників, Курській битві та письменнику Олексі Десняку, який загинув на Лозівщині.
Мало хто з наших лозівчан знає про наших героїв лозівчан, про їхню участь у війнах. Тому ми намагаємося завжди висвітлювати подвиги наших лозівчан, наших земляків. Найбільш нас вразило те, що це були такі самі хлопці та дівчата нашого віку, як вони кидалися <laughs> на амбразуру, як вони захищали нашу державу, нашу батьківщину.
Для нас також було несподівано отримати такі якби дуже гарні результати, що наші твори ввійдуть до таких дуже чудових збірок. У дві збірки війшли наші твори, ми отримали грамоти, отримували солодощі як подарунки. Нам було дуже приємно, тому що ми справді не очікували таких даже навіть гарних результатів, тому що якби рівень, все одно нам дуже було приємно.
Вихованці будинку творчості часто спілкуються з ветеранами, говорять, що дізнаються багато цікавого. Всі ці факти вони висвітлюють у своїх дослідницьких роботах і вже готуються до участі в інших військово-патріотичних акціях. Днями вихованці Панютинського професійного аграрного ліцею зустрілися і спілкувалися з державтоінспектором Лозівського відділу ДАІ Андрієм Міхієвським.
Він розповів про безпеку дорожнього руху, відповідальність, яка передбачена за порушення правил дорожнього руху, реєстрацію транспортних засобів, статистику дорожньо-транспортних пригод. Що стосується ДТП, інспектор звернув особливу увагу на основні причини їхнього скоєння. У більшості випадків, зазначив Андрій Міхієвський, це незнання правил дорожнього руху або просто нехтування ними. У групі ризику водії скутерів, мопедів та мотоциклів. Також однією з найпоширеніших причин дорожніх аварій є керування транспортним засобом у нетверезому стані.
Державтоінспектор нагадав, що за кермування у такому стані водію загрожує штраф, позбавлення водійських прав або навіть арешт. Учні ліцею з цікавістю слухали розповідь інспектора і задавали питання, які переважно стосувалися реєстрації транспортних засобів. Водії також повинні пам'ятати, що з 1 жовтня до 1 травня на усіх механічних транспортних засобах, які рухаються за межами населеного пункту, повинні бути увімкнені денні ходові вогні, а у разі їх відсутності – ближнє світло фар. За невиконання даного пункту правил порушникам загрожує штраф мінімальний 425 гривень, максимальний 510.
Міжнародний день анімації, свято усіх, хто так або інакше має відношення до анімації і мистецтва мультиплікації, відзначається щорічно 28 жовтня.
Дата святкування Міжнародного дня анімації була обрана не випадково. Саме у цей день у 1892 році художник і винахідник з Франції Еміль Рейно продемонстрував публіці зображення на екрані, які рухались. Простіше кажучи, мультфільм. З часом анімація зазнавала деяких змін. У наш час технології досягли такого рівня, що не спеціалісту досить важко зрозуміти, що ж він бачить на екрані – живе кіно чи анімоване. Тоді ж, коли люди мали змогу вперше побачити анімовані зображення, француз Рейно демонстрував їх за допомогою свого винаходу під назвою праксиноскоп. Цей пристрій складався зі стрічки з малюнками, яка оберталась, системи дзеркал і джерела світла. Ідею намальованого фільму поєднали з винаходом братів Люм'єр – кіноплівкою та кіноапаратом. Так і з'явилося кіно таке, яким ми його знаємо зараз. Напередодні Міжнародного дня анімації художники-аніматори з усього світу обмінюються програмами своїх фільмів і влаштовують прем'єрні покази. Подібні кіносеанси одночасно проходять вже у 104 країнах світу.
Не треба бути великими спеціалістами, аби розуміти, що наше життя – це не анімація і не кіно, це реальність. Ми бажаємо, щоб вона у кожного з нас була яскравою, позитивною і, головне, мирною. До зустрічі у п'ятницю.